А ви коли-небудь відчували, що власна родина бачить у вас лише зручність? Уявіть, ваш син разом із дружиною та тещею відлітають на море, лишаючи вас сам на сам із городом, коровами і цілою фермою. Ви працюєте під палаючим сонцем, а наступного дня вам телефонують: «Наші картки заблоковані, рятуй!» І от у цей момент ви вперше кажете: «Живіть там і не повертайтеся». Шок? Так. Але разом із цим приходить і дивне відчуття сили. Ця історія не просто про гроші і заблоковані рахунки. Це історія про те, як людина, якій 73 роки, може встати і сказати «досить». Коли рідні починають дивитися на тебе згори, як на найману робітницю, настав час нагадати, хто насправді господар. І так, це боляче, бо ми звикли мовчати, аби не зіпсувати відносини. Але мовчання іноді стає нашою найбільшою помилкою. Тут буде і зрада, і спроби відібрати землю, і плани здати матір до будинку для літніх людей. Але буде й перемога, не гучна, а тиха, справжня, коли ти повертаєш собі право вирішувати власну долю. І це може стати вашим сигналом – час переглянути, хто і як впливає на ваше життя. Тож залишайтеся зі мною. Бо те, що сталося далі, може змусити вас по-новому подивитися на свої стосунки, на свої рішення і навіть на власну силу. І, можливо, саме сьогодні ви знайдете відвагу сказати своє тверде «ні» там, де мовчали роками. Сонце щойно піднялося над коморою, коли вона відчула дивну тишу на подвір'ї. Нічиї голоси не лунали з ганку, ніхто не залишив чашку на столі. Її син Олексій, його дружина Марина та теща вирушили на море, залишивши її, 73-річну господиню, доглядати за худобою, садком і хатою. І знаєте, вона не звикла нарікати. Люди, що живуть на землі, знають, земля вимагає поваги, а повага – це щоденна праця. Але цього разу прощання було дивним, холодним, ніби вони лишали її не на тиждень, а назавжди. Ви колись відчували, що вас викреслили зі списку гостей на власному святі? Наступного дня, коли вона вже поралася на городі, задзвонив телефон. Голос на тому кінці був схвильований. «Ми не можемо зняти гроші, картки заблоковані». Спершу їй стало їх шкода, але за мить у грудях піднялася твердість, якої вона давно не відчувала. Відповіла без вагань. «То й живіть там і не повертайтеся». Іноді слово «ні» звільняє більше, ніж тисяча пояснень. Це як різко зупинити коня, що несе тебе у прірву. Страшно, але рятує життя. Ви думаєте, їй було легко це сказати? Зовсім ні. Це був день, коли вона вперше поставила себе в центр власної історії. Скільки разів ви казали «нічого, я потерплю», лише щоб уникнути сварки?
Ось і вона так жила роками. Але настав момент, коли далі терпіти стало небезпечно. Якщо ніколи не блокували когось у банку, почніть бодай блокувати чужі претензії на ваше життя. Повірте, ефект той самий – тиша і спокій. Після дзвінка двір здався ще більшим і ще порожнішим. Але разом із самотністю прийшло й відчуття волі. Вона йшла по двору, збираючи яйця, і відчувала, що це лише початок. Бо проблема була не лише в картках, а й у повазі, яку вони давно перестали їй виявляти. І десь у глибині душі вона вже знала – попереду ще буде важка розмова. І не лише з ними, а й із самою собою. Вона довго сиділа на лавці біля хати, дивлячись на подвір'я, де кожна стежка пам'ятала її кроки. Олексій і Марина, коли приїжджали, вели себе так, ніби це вже їхня садиба. Марина пройшлася подвір'ям у новій червоній сукні, навіть не привітавшись належно, наче господиня. Теща й узагалі не підняла очей, сиділа, роздивлялася телефон, мов пані в місті. Усе це боліло. Стільки років вона тримала господарство, а тепер відчувала себе ніби найманою робітницею, якій кидають копійки за працю. Пам'ятаєте ті миті, коли ви наче невидимі у власному домі? Саме так вона себе почувала, наче її життя і праця втратили вагу, а вона сама стала тлом для чужих амбіцій. Це як коли у сімейному фотоальбомі хтось вирізає ваше обличчя. Всі на місці, а вас немає. Така образа може роз'їдати людину роками, якщо не зупинити цей процес. Вона відчувала, як у грудях наростає гнів, але разом із тим і рішучість змінити правила гри. Вона не звикла дивитися зверху вниз на людей, але помітила, що тепер саме на неї дивляться згори, мов на службовця. Це був той момент, коли розумієш, або ти даси цьому визначати своє життя, або піднімеш голову. Якби хтось поруч міг почути її думки, то зрозумів би, це вже не просто роздратування, це переддень бурі. Часом навіть найм'якша людина здатна поставити умови, коли розуміє, що її добротою зловживають. Того вечора вона довго не могла заснути. Думки ходили по колу, як коні по манежу. Як усе змінилося, коли вони почали дивитися на неї як на тяглову силу. І поки вона лежала, слухаючи нічні звуки села, десь гавкав пес, десь проїхав мотоцикл, вона відчувала, що завтра щось станеться. Бо коли тебе принижують мовчки, життя обов'язково дає шанс відповісти. І цей шанс вже набирав силу. Наступного дня, коли сонце палило так, що навіть горобці ховалися в тіні, вона зрозуміла одну річ – усе, що вона робила для них, стало для них нормою. Вона прала їхній одяг, прасувала сорочки, чистила взуття, варила їжу, і це вже не викликало в них вдячності. Вони приїжджали сюди, ніби на готовий курорт, город доглянутий, корова доєна, борщ на плиті.
І хоч вона була виснажена від спеки, вони все одно вважали, що це належить їм за замовчуванням. Іноді життя схоже на ярмарок, де кожен намагається урвати свій шматок, а ти стоїш посеред натовпу, намагаючись утримати рівновагу. Вона відчула, що більше не може бути тією тихою берегинею, яка все робить, але нічого не отримує. У душі піднімалася хвиля обурення, і разом із нею бажання поставити всіх на місце. Бо скільки можна дозволяти іншим користуватися твоєю добротою? Саме цього дня задзвонив банк. Спершу вона подумала, що це помилка, але голос співробітника був надто серйозний. Він повідомив про кілька великих спроб переказів і зміну доступів до рахунків. Її серце стислося, ніби хтось відкрив ворота до комори і випустив худобу. Вона відчула, що це не випадковість, а чийсь спланований крок. І хтось дуже добре знав, що ці гроші потрібні їй для ліків, ремонту даху й утримання господарства. Після дзвінка вона довго сиділа, дивлячись на свої натруджені руки. У них була пам'ять, вони тримали плуга, відрами носили воду, витягували сім'ю з бід. А тепер хтось хотів натиском кнопки забрати плід цих рук. У той момент вона зрозуміла – мовчати більше не можна. Настав час перевірити, хто стоїть на її боці, а хто лише прикидався союзником. І це відкриття стане лише початком ще більшої перевірки. Телефон задзвонив удруге вже по обіді, коли вона годувала курей. На цей раз це був менеджер банку, який говорив повільно, ніби боявся її налякати. Він пояснив, що саме Олексій намагався перевести 600 тисяч гривень і змінити права доступу до кількох рахунків. І тут вона відчула холод, що пробіг по спині. Бо ці гроші були не просто цифрами на екрані, це були роки її праці, продаж худоби, запаси на ліки, на ремонт даху, на майбутнє ферми. Уявіть, як це, коли ваші власні діти намагаються вирішувати долю ваших грошей без вашого дозволу. Це як коли хтось намагається переписати ваш щоденник, стираючи важливі сторінки. Вона тримала телефон міцно, але голос її не зламався. Вона розуміла, якщо зараз промовчить, втратить не лише гроші, а й повагу до себе. А втратити самоповагу набагато гірше, ніж будь-яку суму. Менеджер запитав, чи дає вона згоду на зміни. «Ні», – відповіла вона твердо, і це «ні» було гучніше, ніж будь-яка сварка. Це було ні не лише переказу, це було ні зраді, ні байдужості, ні відчуттю, що її життя можна підписати чужим підписом. У той момент вона вперше за довгий час відчула себе справжньою господинею свого життя. Вона поклала слухавку і довго стояла біля столу, вдихаючи запах свіжоспеченого хліба.
Цей хліб був символом її праці, і тепер вона знала: ніхто не забере в неї право розпоряджатися плодами цієї праці. Але попереду ще була розмова з Олексієм і Мариною, і це мала бути не просто розмова, а момент істини, який переверне їхні стосунки. Того вечора задзвонив телефон, тепер це був Олексій. Його голос був схвильований, навіть трохи роздратований. «Мамо, нам терміново потрібні гроші, ми застрягли в готелі, рахунок заблокований». Вона слухала, тримаючи телефон однією рукою, а іншою притримуючи хустку на голові. У душі було співчуття, але не жалість. Бо вона знала, це не просто готель, це перевірка на те, чи здатні вони зрозуміти її потреби. Вона сказала спокійно, майже лагідно: «Сину, я зробила єдине, що могла, заблокувала всі рахунки». На тому кінці дроту повисла тиша, а потім роздратоване зітхання. Він говорив про їхню термінову ситуацію, про те, що вони без грошей, а вона думала про свою ситуацію, про дах, який протікає, про ліки, які закінчуються, про худобу, що потребує корму. Вона знала, що якщо зараз піддасться, втратить усе. У такі моменти людина відчуває, що стає сильнішою. Це як коли селянин вперше тримає в руках новий плуг. Спочатку важко, але потім розумієш, що саме ти керуєш землею, а не вона тобою. Так само й тут. Вона вперше за довгі роки керувала ситуацією, а не підлаштовувалася під вимоги інших. Це було боляче, але необхідно. Вона поклала слухавку і пішла до комори перевірити зерно. Ідучи, вона відчула, як на серці стало легше. Вперше за довгий час вона не дозволила почуттю провини взяти гору. І хоча розмова була важкою, вона знала – справжній шторм ще попереду. Бо тепер вони зрозуміють, що вона не просто бабуся, яка мовчки виконує їхні забаганки. Через кілька днів приїхала Лена, двоюрідна сестра, яка завжди знала більше, ніж казала. Вони сіли на лавці під вишнею, і Лена, обережно озирнувшись, прошепотіла: «Я була у нотаріуса. Олексій оформлює документи на землю. Коли він стане власником, тебе мають перевести в платний будинок для літніх людей у місті. Гроші вже приготували». Ці слова впали на неї, як холодний дощ у серпні. Вона довго мовчала, ніби намагалася переварити почуте. Будинок для літніх людей – слова звучали як вирок. Вона згадала, як власними руками садила ці дерева, як разом із чоловіком зводила цю хату. І тепер хтось вирішив, що можна просто підписати папери і відправити її кудись, наче старий стілець. Це не було питанням грошей, це було питанням гідності. Лена торкнулася її руки і тихо додала: «Я думала, ти маєш знати, ти ж не меблі».
Ця фраза вдарила болючіше, ніж будь-який докір, бо саме так вона і почувалася останнім часом, частиною інтер'єру, яка просто має бути на своєму місці і не заважати. У цей момент у неї всередині щось клацнуло. Вона зрозуміла, якщо зараз не встане на захист себе, то втратить право вирішувати власну долю. Вона підвелася, зняла хустку і глибоко вдихнула. Вітер колихав вишневі гілки, а вона відчувала, як у ній росте сила. Це була не злість, це було пробудження. Вона знала, що попереду серйозна розмова з Олексієм і що після неї вже нічого не буде, як раніше. Бо прийшов час показати, що навіть у 73 роки можна змінити правила гри і повернути собі право голосу. От і все. Ви щойно стали свідком того, як 73-річна жінка не лише захистила свої гроші, а й повернула собі гідність і право голосу. А тепер запитайте себе, де у вашому житті ви дозволяєте іншим вирішувати за вас? Хто переписує ваші рахунки, ваш час, ваші мрії? Чи не час і вам сказати своє тверде «ні» і поставити межі? Знаєте, зміни починаються з одного кроку, маленького, але рішучого. Можливо, для вас це буде серйозна розмова з родиною, можливо, перегляд бюджету, а може, нарешті, відмова від того, що виснажує. Не бійтеся. Ви здивуєтеся, скільки сил повертається, коли ви починаєте керувати своїм життям. Скажіть, а що би ви зробили на місці цієї жінки? Чи змогли би ви так само заблокувати рахунки і відстояти свою землю? Напишіть про це в коментарях, мені справді цікаво, як би ви вчинили. Ваша думка може підтримати тих, хто зараз вагається. І якщо ця історія торкнулася вашого серця, підписуйтеся на канал і вмикайте сповіщення. Тут ми говоримо про справжнє життя, про те, як залишатися сильними, навіть коли весь світ проти вас. Не пропустіть наступні історії, вони можуть стати вашим натхненням уже завтра.